Всім привіт, котики та кіски, я містер Котік. Сьогодні будемо грати Гренні. Ну що, поїхали? Let's go! Так. Що, натискаємо play. Так, до речі, мій підписник Форіо, передаю тобі привіт, порекомендував мені натиснути ось тут налаштування та натиснути замість Easy налаштування Practice. Так, зараз спробуємо зробити, поки Гренні пішла за молочком в магазин. Будемо вивчати її будинок. Так, ну що, натискаємо далі. Так, продовжити. Завантажується. Так, перший день. Перед початком гри, як завжди, з мене відосик, з вас лайкосик. Натискайте, мені буде дуже приємно. Так, це практик. Гренні пішла в магазин. Так, давайте поскидаємо картини зі стіни та подивимось, прийде вона чи ні. Ха, дзвоник натиснув, чули? Так, це треба пульт від кондиціонера. Хто бачив минуле відео, той пам'ятає. Так, це підвал. Так, а давайте підемо на другий поверх. Ха, дзвоник дзвонить, але Гренні в магаз пішла. Так, це ванна кімната. Так, це шафа ховатися. Так, вікно, нічого не відбувається. Так, ванна, унітаз, умивальник. Так, це кімната. Там, де типу я. Так, це друга кімната. Бо дуже круто повивчати. Бо коли Гренні, вона заважає постійно. Бачите, якусь штуку знайшов. Хе-хе, викинув, а Гренні не прийде. Oh my God. Так, і що? Так. А мені здається, що я туди. О, ось так. Це коробки якісь. Так, окей. Так, але це вниз. А я поки що хочу зверху побігати, походити, бо має щось бути.
Те, що я поки що не бачив. Так, шухлядка, нічого немає. Так, окей. Капець в дупу, в пику дверцятка. Так, о, а це нагору, з другого поверху. А, я вже тут був. Це ось тут підлога провалюється вниз. Так, це манікен. Так, до побачення. Так, до речі, ось тут така штука. А що вона ось так відсувається? Ага, все. Та капець. Та давай вже. Та ну капець. О, все, де вона ділася? Вона зникла. Magic. Так. Окей. Дивіться, яку штуку ще знайшов. Капець, багато всього. Ось тут я провалююсь у ванну кімнату. Так, окей, так. Капець, як круто. Форіо, дякую тобі. Підказуй ще пиши. Так. Так, все, ось тут подивилися. Так, ось тут провалюється вниз. Ось так. Але я не можу поки що туди потрапити. Так, I need a hammer. Так, молоток. Що це таке? I need a special key. Капець. Так, це скринька ховатися. Так, а що буде? Що буде? Як завжди буде? Капець. Я у шоці, другий день. А Гренні немає. Капець. Це вона в магаз пішла на 5 днів. <laughs> Круто. Так. Все, пішли далі, мені вже добре. Так, а як туди перейти, там, де підлога провалюється? Під ногами. Так, давайте. Так, ну давайте поки що туди підемо, подивимось, може, що ще щось є цікаве.
Капець, двері прямісінько в пику мені відчиняються. Так, ось тут, бачите, нічого немає. Туди в ванну кімнату. Ось тут спеціальний ключ. О! Це павук. Нарешті я його знайшов, я його не бачив. Ось тут молоток потрібен. Туди я не можу потрапити, бо підлога, бачили, провалилася. Треба щось знайти. А може манекена туди кинути? І я по ньому пройду? Ні. Це не воно. Так, окей. Так. Так, а що? Ось тут ванна кімната, так? Так. Все. Так, давайте сюди. То було праворуч, а давайте тепер ліворуч підемо. Так, а це другий поверх, а ми вниз. Так, є. Так, коробки, що там вони закривають? Та давайте. Та ну капець, ну будь ласочка. Агов! О, все. Ага, це така схованка. Так, нічого такого цікавого не бачу. Що? Просто натиснув. Бачили? Так, Тедді. Тедді. Привіт. Круто. Знайшли мішку. Так, нічого немає. О! Какей. Так. Тедді, йди в дупу поки що. Так, какей, какей, какей. Це від тачки ключ. Так, як в гараж піти? Так, не відчиняється нічого. Так, давайте вниз. Це вже типу перше. Так, ось тут викрутка потрібна. Так, давайте сюди. Ось так. Так, ось так.
І ще вниз. О, все, гараж, тачка. Фу-фу-фу. Так, що робити? Що робити? Що робити? Так, сідаємо в тачку. Круто! Так. Старт натискаємо. Ану. I cannot start the car it. Нічого не відбувається. Так, давайте подивимось. Так, потрібен, мені здається, акумулятор. Давайте поки що ключ ось тут покладемо. І підемо візьмемо. А давайте ось тут подивимось, може щось є цікаве. Це типу сауна, баня. Банька-парилка. Так, окей. Так. Ось тут був десь акумулятор, але воно все. I need a safe key. Капець. Воно усе рандомно, на жаль. О, ще щось. Так, дуже щось цікаве написано, але, на жаль, нічого не розумію. Так, давайте подивимося, що там далі, бо дуже цікаво. Так. Це що, у двір? О, це я на двір вийшов. Так, круто. Так, здесь dangerous cutting tool. Так, обережно. Типу ніж. О, зачинена дверцятка. Так, а що ось тут таке? I need a screwdriver. Так, викрутка потрібна. Треба замовити на Алі викрутку. Так, дзвоник. А що там? Що це таке? Так, Playhouse Key. О, ще ключ потрібен. Так, ось тут вниз. Фу, яка гидота. В багнюку. Вип'ємо поки що чайок. До речі, хто зараз щось їсть або п'є, смачного та приємного перегляду. Так.
Чпуньк, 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 чпуньк. Так. Зачинені двері. Так. Вікно з сіткою якою. Так, ось тут нічого немає, бачите? Так. Ворона. О! Є плоскогубці, але... Так, empty bowl. Тарілка порожня, бачите? Так, а чим покормити? Погодувати ворону? Так, є якесь колесо. Так, чпуньк. Ось так. Так, нічого немає. Окей. Так, це ми сюди знову пішли. Так, давайте наверх. Так, давайте цю штуку викинемо. Так. О! Ха! Мішка, привіт! Так, давайте візьмемо мішку. Так. Weapon key. Окей. Потрібен ще ключ. А де ці всі ключі збирати? Я у шоці. Бачите, яка дверь? Так, дзвоник. О, впало. Зараз Гренні прийде, треба ховатися. Ні. Так, давайте подивимось по ящиках, по тумбочках, по шухлядках. Може, щось десь цікаве є. Так, немає. Що це за двері? Зачинена. Це вона скрізь ці двері виходить на двір та зачиняє їх. Те, що я хотів зробити у минулому відео, подзвонити, вилізти скрізь вікно на двір, подзвонити у дзвоник, вона прийде, навколо побігати, щоб вона поганялася за мною, та спробувати у двері, може вона їх не зачиняє, поки вона на дворі. Розумієте мене? А може і зачиняє. Хотів би я спробувати це зробити. Так. Що це таке? A patio shotgun.
Так, частина якась від дробовичка. Так, оце вікно, на жаль, неможливо відкрити. Так, викидаємо цю палку від шотгана. I need a spider key. Капець, spider key. Ключ павука. Круто, можна все кидати і нічого не буде. Так, нічого немає. Окей. Так, чпуньк. І впало. Так, ось тут нічого немає. Це зачинено. Так. Все, ось тут ми були. Так, давайте ще на двір підемо, подивимось. Ретельно все пороздивляємось. Ось так, чпуньк. Так, ось тут потрібен ключ. Там потрібен screwdriver, викрутка. Так, це що таке? Це відро. Окей. Bird seed. Вау, круто! Це їжа для ворони. Все. Чувачки, let's go. Let's go. Все, а тільки сюди можна потрапити, так? Більш ніяк. Нарешті, пощастило. Рандомно, ви бачили таке? Оце круто. Знайшли корм, їжу погодувати ворону. Так, і візьмемо тоді, поки вона буде жерти, візьмемо у неї цей плоскогубці. Цього разу рандомно там плоскогубці у неї. Так, окей. Так. Куди? Ліворуч чи праворуч? Я щось... Так, мені здається, що праворуч. Праворуч. Давайте сюди. Ось так. Сюди, сюди. Так, я вже потрохи почав розбиратися. Так, це впасти так вниз. Капець, ні. Не туди. Агов, а де ворона? Я щось заблукав. Капець. Так, ванна кімната. Так, а ось тут що таке? Кімната. Так.
Кімната. Так, ну давайте вниз спробуємо. Капець, оце я заблукав. Так, може ось тут десь? Так, це вниз. А сюди що? О, круто, знайшов ворона. Так. А ну давайте. Так. Чпуньк. І що? На, їж. Так. Ага. Круто! Я їй насипав їсти. Ах, вона... Я їй насипав їсти, вона полетіла. Давай, давай, скоріше, скоріше. Хапай, хапай, хапай. Все. Так, дивимось. <laughs> Плоскогубці взяли. Круто. В мене плоскогубці є. До побачення. Так, а що з ними робити? Десь якусь сітку покусати, але де? Я її ще не бачив. Фу. Капець. Підкажіть, будь ласка, яку сітку кусати? Або для чого воно потрібно? До речі, ви бачили, що ми поки що не знайшли акумулятор від тачки. Так, давайте ще підемо в гараж. Так, нічого немає. Фу, так, це ключ від тачки, але вона не заводиться, тому що немає акумулятору. Я так думаю. Може, і щось ще треба. Але мені здається, що акумулятор це мінімалочка. Поки що. Капець, я у шоці. Що робити? Напишіть мені, будь ласка, в коментарі. Підкажіть, для чого ці плоскогубці? Може щось перекусувати, якийсь дріт або сітку. Так, а давайте до дверей підійдемо з ними. Може там щось повідкусуємо.
I need a battery. Так. Окей. О, те, що я казав, лайк мені натискайте. Бачите, дріт перекусив. Круто. Так. Це потрібен код. Бачите? Круто! Перекусили дріт плоскогубцями, котрі забрали у ворони. Знайшли корм, яким погодувати ворону. З другого разу розібралися, як погодувати та забрати плоскогубці. Знайшли двері, щоб перекусити дріт. Це дуже круто. Що тоді вже будемо продовжувати в наступному відео. Тоді, як завжди, хто ще не підписався на канал, натискайте підписатися, натискайте на лайк, натискайте на дзвоник, щоб вам приходили повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Також вам залишаю посилання на відео. Ось тут натискайте цікаве відео, сюди натискайте, сюди підписатися на канал, то ось тут теж цікаве відео. А тепер дякую вам за перегляд, до нових зустріч, до побачення!